Хочу поділитися деякими думками із Слова Божого. Це послання до Єфесян, де сказано, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, що Він її здійснив у Христі. Бог, Батько Небесний, здійснив цю силу в Господі нашому Ісусі Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах. Воскресивши Його з мертвих і посадивши на небесах вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменується не тільки в теперішньому віці, але й у майбутньому. Ісус Христос сьогодні сидить праворуч Батька на небесах, превише всякого начальства, превише всякої влади, превише всякого імені. І яке би сьогодні ім'я не звучало, яка би влада сьогодні не була, є ім'я вище всякої влади. І перед цим іменем преклониться всяке коліно, земне, небесне і преісподнє. Вище від усякого начальства. Яке би сьогодні не було начальства, хто би не керував, чи якою би могутньою державою сьогодні люди би не керували, є начальство, є влади, є сили, є панування і усякого імені. Але яким іменується не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. І він усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є тілом, повнотою того, хто наповняє все у всьому. Батько Небесний все покорив під ноги Ісуса Христа, під ноги церкви. Тому сама головна влада і сама велика влада, яка може сьогодні рішати любі питання, це є влада нашого Господа Ісуса Христа. Так що не обманюйся, друг, не обманюйся, щоби ти, знаєш, сьогодні не покладав свою надію на когось. Твоя і моя надія є на Царя царей, на Господа нашого Ісуса Христа. Так що в цей ранішній час я хотів би благословити тебе, благословити ім'я Господнє. І щоби, знаєш, щоби сьогодні, коли в твоїх роздумах і в моїх роздумах багато, знаєш, таке, чому так, чому так, то я хочу сказати, є пан над цими панами і є цар над цими царями, який рішає любі питання. І тому нам треба йти до нього. Нам треба йти до нього. Він покорив під ноги церкви, під ноги свого Христа і нашого Господа все. Так що слава нашому Господу, і нехай ім'я Господнє буде прославлене, і в цей ранішній час нехай, знаєш, нехай сила Божа, вона наповняє твоє серце. Знаєш, а тому, хто живе вірою в твоєму серці, може зробити Незбагненно більше, чого ми просимо або про що ми думаємо. Бог на твоїй стороні. Так що благослови тебе Господь. Амінь.